Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова, медіацентр Україна Укрінформ продовжує свою роботу сьогодні. Дев'ять років триває війна, і сьогодні вже чотириста сьомий день від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на Сумщині. У нас на включенні Тарас Савченко, виконувач обов'язків начальника Сумської О В А. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Да, доброго дня, колеги.
Доброго дня. Пане Тарасе, пропоную розпочати нашу розмову саме з оперативної ситуації в області. Яка вона, чи продовжуються обстріли, які наслідки?
Так, на жаль, обстріли тривають, щоденні обстріли. Кожен день у нас десь від п'ятнадцяти до двадцяти обстрілів. Це, ну так, для розуміння, від ста п'ятдесяти до двохсот, іноді більше. Вчора було двісті тридцять приходів боєприпасів різних типів, з різних типів озброєння. Наприклад, вчора лише за добу в нас були обстріли з ер ес зе ве, були мінометні обстріли, найбільш часто вони трапляються, були обстріли ствольної артилерії, зокрема зі САУ. Позавчора були скидання боєприпасів типу ВОГ з безпілотних літальних апаратів. Були обстріли з проти, протитанкового озброєння, тому протитанкових ракетних комплексів. Тому весь спектр зброї ворог застосовує, на жаль, переважно проти цивільного населення, переважно цілять в околиці населених пунктів або безпосередньо в центральній частині навіть населених пунктів. Найбільш страждає Білопільська громада від цих обстрілів, це в центральній частині Сумщини, але так само і всі наші п'ятнадцять прикордонних громад, на жаль, під, під цими обстрілами. Щодо втрат, то серед цивільного населення Позавчора в нас були поранені дві людини. Одна поранена в Краснопільській громаді, до речі, як медик, коли були, було скидання боєприпасів типу ВОГ, якраз поранення зазнав місцевий медик, поранення середньої ступені тяжкості. І також в Зноб-Новгородській громаді один цивільний зазнав поранень на цьому тижні, на щастя, легких. Щодо втрат, останні втрати були наприкінці минулого тижня, коли ворог підступно розстріляв ворога, вибачаюсь, водія і експедитора молоковоза. Тобто це ті люди, які ну, займаються суто мирними професіями. Молоковоз не можна сплутати з жодним автомобілем військовим, чи який може використовуватись для військових цілей. І а, там спочатку був підрив боєприпасів, а потім а, ці цивільні особи були цинічно розстріляні ворогом. А, це от така ситуація на даний момент щодо обстрілів Сумщини.
Пане Тарасе, якщо говорити про ті території, про ті громади, які знаходяться на лінії розмежування, яка там ситуація з точки зору, чи залишається місцеве населення, чи все ж таки здебільшого було евакуйовано звідти, і чи залишаються в таких районах діти?
Так, ситуація наступна. Ми більш детально контролюємо п'ятикілометрову зону вглиб від кордону з країною-агресором, з Росією, тому що переважна кількість обстрілів саме населених пунктів і територій в межах п'ятикілометрової зони. Там є кілька десятків населених пунктів, які заселені цивільним населенням. Зрозуміло, що за рік війни на Сумщині є вже там, напевно, до десяти населених пунктів, а може навіть там і трохи більше, з яких повністю люди виїхали. Але в більшості населених пунктів залишається цивільне населення. Специфіка Сумщини в тому, що ряд е, достатньо великих населених пунктів, де не одна сотня людей проживає, вони знаходяться практично на кордоні, коли кордон іноді проходить е, прямо по, е, ну, скажімо, по вулицям населеного того чи іншого населеного пункту. Тому люди залишаються в цій прикордонній зоні. Ми зробили разом з органами місцевої влади, організували подомовий обхід усього цивільного населення. Ми знаємо їх кількість, де вони розташовані, їм вручені пам'ятки щодо того, як реагувати на обстріл, на надзвичайні ситуації, телефони гарячих ліній, По, по ним знає інформація, інформацію старости, вони там повинні були зібрати мобільні телефони цих мешканців, щоб бути постійно на контакті на випадок якихось екстраординарних ситуацій, щоб була, був оперативний зв'язок. Наприклад, взимку була у нас ситуація, коли, знову ж таки, ворог обстрілював під'їзні шляхи до одного з населених пунктів, розстріляв, зокрема, автомобіль, який підвозив хліб, і по цій дорозі неможливо було рухатись, і, по суті, населений пункт був відрізаний, але за допомогою військових через польові дороги доставлялися, доставлялись медикаменти, доставлялись продукти і товари першої необхідності. Але, ну, для того, щоб оперативно реагувати на ситуацію, нам потрібен, ну, точно знати, яке населення, в якому населеному пункті перебуває. Ще раз, ця робота проводиться. Так само проводиться робота щодо переконання місцевого населення, особливо по тим напрямкам, де йдуть найбільше обстріли, щодо відселення вглиб території Сумщини, визначені місця відселення, куди ми можемо прийняти наших співгромадян. Це, на щастя, відносно невелика кількість населення, я не буду точно цифру називати, але відносно невелика кількість населення проживає в цій п'ятикілометровій зоні, і ми в межах Сумщини готові їх прийняти, розселити. Навіть більшість із них можуть навіть в межах тих же самих громад або тих же самих районів розселитися. Але, ну, часто це літні люди, які мають там свій город, займаються сільським господарством, і вони, ну, не хочуть переселятись, не хочуть залишати власну землю. Ну, по таким людям, ще раз повторюсь, ми проводимо роз'яснювальну роботу і е, е, тримаємо загальну ситуацію на контролі щодо і, не, і оперативно реагуємо, якщо вона загострюється, щоб забезпечити життєдіяльність цього населення на прикордонні.
Пан... Пане Тарасе, чи правильно ми розуміємо, що в зв'язку з близькістю, такою близькістю ворога, у цих людей майже немає часу для того, щоб, наприклад, перейти у якесь сховище, укриття, що обстріли відбуваються дуже потужно і часу на це немає?
Ну, дивіться, насправді ситуація прям не така критична, тому що населені пункти, про які я говорю, це сільська місцевість. Це села і селища. Це там практично немає багатоповерхової забудови, іноді трапляються двохповерхові будинки, переважно це приватні будинки. В кожному приватному будинку, як ви розумієте, є Найпростіше укриття в вигляді там погріба і таке інше. Місцеве населення вже за цей час, хто там вирішив залишатись, вони налагодили контакти з місцевими військовими, які їх також можуть попереджати про потенційну небезпеку обстрілів. Це по-перше. По-друге, вони вже навіть там по звуку на снарядів, по виходам орієнтуються напрямок, куди будуть прильоти, і оперативно реагують. Ну і все-таки потрібно сказати, що часто обстріли, ну, все-таки не, ну, не безпосередньо по населеним пунктам, а по околицям. А, відповідно, ну, прям такої ситуації, що кожен населений пункт там а, безперервно обстрілюється, такого нема. Звісно, є кілька напрямків, ще раз повторюсь, а, які найбільш так гарячі, які найбільш під обстрілами, з них люди, в принципі, переселились.
Пане Тарасе, яка ситуація?
Щодо дітей, да, щодо дітей, да, на жаль, ну, є, є окремі родини, більшість родин з дітьми виїхали, ми централізовано евакуювали всі заклади, де були там на постійному утриманні чи тимчасовому утриманні, там або люди з обмеженими можливостями, або ну, були якісь дитячі заклади, освітні, вони вже всі евакуйовані.
Ага, ага, щодо...
Залишились деякі родини з дітьми, але ще раз повторюсь, для Сумської області не діє ця нормативна база щодо примусової евакуації. Це повинно бути рішення батьків або опікунів, але ми ці знаємо також родини, знаємо, де ці діти знаходяться, в яких населених пунктах, з ними, з цими батьками або опікунами проводиться окрема робота. В них часто є свій автотранспорт, яким вони говорять, що на випадок загострення будуть евакуюватись. Тому тут така роз'яснювальна організаційна робота проводиться.
Якщо говорити про ситуацію з критичною інфраструктурою в області, яка ситуація на цей час?
Ситуація нормальна. В принципі, більшість абонентів, ну, можна сказати, там дев'яносто вісім відсотків заживлені, мають електропостачання, один-два відсотки абонентів, які не заживлені, це саме в цих населених пунктах, які постійно під обстрілами, там якщо немає можливості, не дозволяє безпекова ситуація, іноді не можуть оперативно виїхати бригади ремонтні і відремонтувати або газогін, або лінію електропередач. Тому певна кількість абонентів, але це там кілька десятків, це навіть не сотні, це кілька десятків абонентів, вони постійно є незаживленими, але знову ж таки, якщо немає критичних руйнувань безпосередньо, ну, в приймаючій інфраструктурі, там в житловому будинку не зруйнована колонка і таке інше, що немає можливості відновити газопостачання, чи не зруйнована там безпосередньо будинок, куди підведена електроенергія. Якщо такого немає з точки зору приймачів, приймання цих послуг, то зазвичай за добу, коли дозволяє безпекова ситуація, газопостачання і електропостачання відновлюється. Щодо, знову ж таки, в цих населених пунктах, враховуючи, що це сільська місцевість, там немає зазвичай централізованого водопостачання і водовідведення, ну там колодці, розумієте, да? Тобто там диверсифікована ця інфраструктура, а, в, а ну, іноді там є окремі населені пункти, де є це централізоване водопостачання, воно функціонує ритмічно, на щастя, інфраструктура водопостачання під землею, а не над землею переважно, відповідно, вона не зазнає таких руйнувань. Тому у всіх людей, за тими виключеннями, які я озвучив, є доступ до комунальних послуг і критична інфраструктура на території області в цілому функціонує і надає необхідний обсяг послуг населенню.
У нас є питання у студії. Прошу, шановні колеги.
Доброго дня, Ольга Опанасенко, Укрінформ. Ви сказали, що люди навіть в обстрілю... на обстрілюваних територіях вже займаються своїми городами. І з цього приводу у мене питання, яка ситуація в цілому з сільським господарством на Сумщині з огляду на обстріли, з огляду на замінування? Наскільки зараз можливо проводити організовані масштабні сільгоспроботи? Дякую.
Да, дякую за питання. Шановні колеги, хотів би підкреслити, щоб не склалось таке враження, що Сумщина тільки, ну там вся під обстрілами, все життя замерло, і ми тільки там перебуваємо всі в підвалах чи там в інших укриттях. Насправді не так. Те, що ми говорили, це, ще раз, територія вздовж кордону вглиб п'ять, максимум десять кілометрів. Там така безпекова ситуація. Вся інша Сумщина а, живе, розвивається, відновлюється і в тому числі проводить в активній фазі сільгоспроботи. Ми організували, як обласна військова адміністрація, координаційний штаб, скомунікували військових, скомунікували Де Ес Ен Ес, агроасоціації, керівників тергромад, постачальників палива, міндобрив і так далі, щоб посівна кампанія в цьому році пройшла так само успішно, як і в минулому. Я підкреслюю, що в минулому році ми, ви знаєте, що нас було деокуповано, вигнані були вороги з території Сумщини четвертого квітня, і незважаючи на ці всі обставини, що там частину часу було втрачено, Сумщина засіяла дев'яносто три відсотки площ від від площ тих, які засівались під час мирного дві тисячі двадцять першого року, у дві тисячі двадцять першому році. В цьому році ми прогнозуємо, що площі будуть засіяні дещо менші, тому що, знову ж таки, внаслідок обстрілів, внаслідок додаткового замінування території, в тому числі нашими військовими, тому що, ви розумієте, частина там прикордоння, вона дійсно мінується. Внаслідок того, що не проведено ще розмінування, там не повністю завершено комплекс робіт по розмінуванню ще з минулого року, частина земель, вона не буде засіяна. Але знову ж таки ми знаємо, що, ну, і віримо, і за і попередні дані про це говорять, що понад дев'яносто відсотків земель минулого року воно вони будуть засіяні. Комплекс осінньо-польових робіт теж було проведено, озимі посіяно, більшість з них в нормальному стані. Більше ніж на вісімдесят відсотків забезпечення аграріїв паливно-мастильними матеріалами, міндобривами. Тут є позитивна динаміка, аграрії дозабезпечують себе цими матеріальними ресурсами для того, щоб провести посівну. Ми, ми ще раз з оптимізмом дивимося в майбутнє з точки зору як відновлення економіки Сумщини в цілому, так і проведення комплексу весняних польових робіт, зокрема. І шана всім аграріям, які в цих надскладних умовах не полишають свою справу і забезпечують продовольчу безпеку як Сумщини, так і нашої держави в цілому, тому що більшість збіжжя воно буде продано, ну, буде реалізовуватись не за межами нашої області або навіть піде на експорт.
Пане Тарасе, останнє питання щодо відновлення, про яке ви сказали, вже рік, на щастя, як була звільнена Сумщина, то що вдалося за цей рік зробити в плані відновлення і які плани?
Так, дякую за питання. Для нас це теж важливий напрямок відновлення. Потрібно сказати, що станом на сьогодні зруйновано на території Сумщини біля п'яти тисяч об'єктів різних. Із них відновлено повністю десь третина, біля тисячі сімсот об'єктів відновлено. Найбільше зруйновано е, в нас е, приватних будинків і, на жаль, е, це, ну, ця тенденція триває щодо збільшення кількості зруйнованих приватних будинків внаслідок обстрілів, про яких ми вже сьогодні говорили.
Е, Це десь із п'яти тисяч приблизно дві тисячі шістсот – це приватні будинки. Також, звісно, в нас є зруйновані і там лікарні, і освітні заклади, і багатоквартирні будинки, і дорожня, і інша інфраструктура. Тепер щодо відновлення. Нашими пріоритетами є це критична інфраструктура, це об'єкти енергопостачання, там, це об'єкти мостового господарства і такі інші, водопостачання. Тобто тут ми і відновлюємось, і підвищуємо рівень захисту цих об'єктів від потенційних атак. Крім того, наступним пріоритетом є відновлення багатоквартирних будинків. В нас за минулий За минулий рік відновлено біля двохсот шістдесяти багатоквартирних будинків. Це переважно на території Охтирського району, який найбільше постраждав внаслідок бойових дій. Щодо приватних будинків, то за рахунок державної програми, яка була прийнята урядом в минулому році, надавались будівельні матеріали, і вони розподілялись серед громад, і, так, і таким чином була можливість відновлювати приватні будинки. Я хотів би підкреслити, що на території Сумщини також зараз розробляється кілька комплексних і навіть, можна сказати, пілотних проєктів відновлення там центральних частин, комплексного відновлення центральних частин невеликих міст, зокрема міста Тростянець. І я сподіваюся, що разом за підтримки і Офісу Президента, і Агентства з відновлення, і Міністерства з відновлення, уряду нам вдасться реалізувати ці комплексні проекти, де буде відновлена і площа, і там майно певних майно громадян, і майно бізнесменів, і, і безпосередньо майно Укрзалізниці. Це такий комплексний проект, який стане пілотним і в якійсь мірі іміджовим для, для всього регіону і певним прикладом відновлення для інших прикордонних територій. І ми, я хочу підкреслити, що ми відновлюємо не на рівні минулого, а ми намагаємось відновлювати краще і з точки зору енергоефективності, з точки зору безбар'єрності, інклюзії. Як ви знаєте, що ці проекти також важливі, вони е, запроваджуються і першій леді Олені Зеленської, і е, підтримуються всіляко урядом, і ми також робимо акценти на цих аспектах, що ми повинні відновлюватись е, на рівень краще, ніж було до цього.
Пане Тарасе, я дуже дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Тарас Савченко, виконувач обов'язків начальника Сумської О В А. А саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!